Що тут був масовий підкуп, чи ви вважаєте, що вибори були чесні, прозорі і їхні результати треба встановити? Скажіть, будь ласка, вашу думку як голови обласної адміністрації.
Де, де є ваші заяви в суд є?
Заяви в суд?
У нас є заяви, тому що виграли ті, ми голосували за одних, а
Заяви в міліцію є.
Почекайте.
Не кричіть, не
получився результат
Шановні,
кричіть, будь ласка.
совершенно другий.
шановні, значить,
Не кричіть.
Да.
шановні,
Дайте,
Не треба нам.
де...
дайте можливість відповісти, будь ласка.
А ну, спокійно. Ви
У міліції ми вже були.
були, значить, перше, обласна адміністрація не є суб'єктом виборчого процесу. Ви знаєте?
А чого ж ви тоді, чому ж ви тоді стільки писали і говорили по виборчому підкупу?
Ми, ми говорили і крутили соціальні ролики, щоб люди не покупали.
І звинувачували одних в підкупі і мовчали про других? Які соціальні прес-служба ОДА розповсюджувала і так далі.
Спокійно, спокійно можна дослухати мене, чи ні?
Дослухайте, ми спілкуємось культурно.
Чи ви хочете мене, чи ніхто в цій країні горло не взяв?
На горло не брав, ми чули, ми чули.
Візьмуть, ми вже це чули.
Все, я, я ще раз вам
Візьмуть вас на горло так само.
Е, Не
Візьмуть.
значить, шановні,
переживайте.
Тихо, тихо, по одному.
це раз. Друге, де ваші штаби були, коли були е, підкуп виборців?
Працювали.
Ви що, спали?
Ні, ніхто не спав.
Це не штабі
Ні, ми
А
завдання.
викликали
хто?
Це завдання
А
міліцію.
міліції.
ви кого?
Міліції заяви не розслідуються.
Спокійно. Кого ви спіймали за руку?
Усі.
А чого має робити? А чого громадськість має ловити?
Я, почекайте, я слідчий, я суддя, я прокурор. Хто я є?
Ви
Губернатор.
Ви губернатор.
губернатор.
Я мав іти.
Ви маєте обезпечити.
Міліція до вас ходить на наради.
Міліція підкоряється міністру внутрішніх справ.
Так.
Беріть плакати і їдьте туди. Служба безпеки прямо підкоряється голові Служби безпеки України, прокурор підкоряється генеральному
Підемо, ми і туди підемо.
Ви апелювали до міліції по одних підкупах, а де другі?
прокурору, а не голові обласної держави. Шановні, послухайте мене. Давайте з позиції горла тут ніхто нікого не візьме.
Ви перша людина в області.
Чекайте, люди.
Я перша людина в області.
Спілкуємося спокійно.
В чому мене вина? Я цього Андрієва не бачив в очі і навіть не знаю, хто це такий.
Князєва ви бачили?
А ланя...
Князева бачив.
Князєва знаєте?
А, а
А Князів караул вибор.
Плюка бачив.
ланя ви бачили?
Ланя бачив останній раз у дев'яносто шостому році, коли тут працював.
Де? Ага.
Ви не знали, що підкуп буде від відродження?
А в Медведчуку хто збирався?
Де підкупали? Де конкретні факти?
На всіх дільницях.
На всіх дільницях.
Одинадцята школа працювала, столова, наливала сто грам і наливав сок, є відео реєстрація.
Ну чому налив? Чому не?
А плюка ви не
Ну так давайте ці докази.
Так є в Ютубі, будь
бачили теж?
Ес бе у Шановні,
ласка.
Ви хвалитеся новою міліцією.
Міліція в садочку на Новому районі сиділа, пила горівку з
послухайте сюди.
Да.
Не, не всі зразу говорять.
кандидатами від Опоблоку.
Послухайте сюди.
Ми всі
Де, якщо у вас є до...
Я підходив на ді- я, я скажу, я підходив на дільницю, коли були тушки стояли, ото дев'яності вернулися в Ужгород.
Спокійно. Ну це все стояли, підходили.
Ми покликали міліцію підійти розібратися, вони йшли в іншу сторону.
Давайте, у вас є докази, ідемо в міліцію, передаєте всі докази.
Докази є всі, і в інтернеті, і у фотоапаратах, телефонах.
Саме все понятно. Вас прислали тут порядок навести. Порядка нема.
Геннадій Геннадійович,
Вам мало доказів, оце люди, це всі докази.
ви наразі об'єднали тут всі політичні сили
Перед вами міліція
Проти себе.
проти себе.
Я почекаю.
І привели регіоналів сюди.
До влади.
Що, що?
Ви привели до влади оригіналь... регіоналів, якщо ви не почули.
Регіоналів і сепаратистів, які
Кого?
Ви відродження всіх регіоналів.
агітують за приєднання Закарпаття до Росії.
Наш край, це ви привели.
Не кричіть, будь ласка, друзі, всі, всі.
Спокійно.
Ви відкрили всі шлюзи для того, щоб вони фальсифікували.
Чим? Чим я відкрив?
Ви.
Чим?
Своїм приходом.
Ви, ви боролися, ви загралися боротьбою з одною політичною силою і закрили очі на інших.
Я ні з ким не боровся. Три...
Та як ви... Це що ви розказуєте? Ми бачили все, що ви говорили.
Почекайте. Спокійно.
Поки ви боролися з Балогою,
Не можна вже спокійно. Спокійно вже не... Поки...
Я не боровся.
регіонали скупили пів
Все скупили.
Де я?
Закарпаття. А зараз тут стоять і балогівці, і ратушняківці, і солідарність стоїть тут.
І тоді всі стоять тут.
І всі вам говорять, що скупили регіонали
Тут всі стоять на май...
По, понад двадцять партій організацій два нього, два нього.
голоси. А ви нам розказуєте басні фіалок. У вас політична, якщо б у вас була політична воля, то
Не всі зразу!
Одне питання, можна?
підкупу би не було.
Можна одне питання?
Не всі зразу.
Ви дуже хотіли стати головою ради. З ким ви тепер будете коаліцію робити в раді?
Я не
Розкажіть.
Це не має значення.
збирався.
Такі з ким? З Медведчуком і з З ким?
Послухайте.
Скажіть, з ким буде зараз ваша політична сила робити коаліцію в обласній раді?
Давайте будемо.
З ким? Ні, питання конкретне.
Ви можете заспокоїти?
З ким буде коаліція? З ким буде коаліція в облраді?
Послухайте сюди. Значить, я не збирався і не збираюся йти на голову ніякої ради.
Та вже ні, бо ви програли.
Не перебивайте, будь ласка, якщо ви задали питання, дослухайте.
Та якщо я програв, то чого ви до мене прийшли?
Та тому що ви свій програш не організували.
Так всі надіялися на вас, що ви будете боротися з цим
І об'явити їх недійсними.
Я...
підкупом. Коли ви прийшли, всі надіялися на вас і вірили вам.
Почекайте, я що буду?
А тепер ніхто.
Шановні,
Дайте питання задати!
Я, пане Москаль, я виступив, коли вас назначили в Закарпаття, я
я...
Якщо генерал не може
виступив по сто дванадцять,
Секунду, по черзі,
навести порядок, то хто наведе?
я казав, на кінець прийшла в Закарпаття людина, яка наведе лад, вам люди
друзі, по, по черзі.
То напишіть на
повірили. А ви не зробили жодного порядку, щоб забезпечити дільниці, де про хлопців, не знаю, не важно кого, тих же братків
Що? Я, я, я мав привезти кого? Кого я мав привезти? Кого?
Ви генерал, ви
дружб, як хочете. Ви мали рішити, щоб не було
Дозвольте, друзі, Геннадій Геннадійович.
Хоч лиш не сепаратист!
підкупу.
Чекайте, тихо.
Немає
По...
ми боремося з підкупом.
міліції, значить мали бути пацани.
Геннадій Геннадійович, в
Коли
Говоримо по одному, товариство, по одному!
Ужгороді. Друзі, секунду.
Прошу вас, будь ласка!
Геннадій Геннадійович. Геннадій Геннадійович, ви як ужгородець зараз, як ужгородець, як
Це не базар!
Ну,
громадянин України. От скажіть, будь ласка, просто як ужгородець, не, не посадова особа.
ну,
Ви е, визнаєте той факт, що в Ужгороді сьогодні, в дві тисячі п'ятнадцятому році, після Майдана і смертей людей відбулися самі страшні по
І після АТО.
в Україні.
рівню скупки голосів вибори за всю історію незалежної України?
Я хочу вас спитати, а де ви були в неділю, коли йшли?
Як ужгородець. Я був по... Я по... Я їздив особисто.
Чекайте, було питання.
Дивіться, я вам розповім.
Чому ви не,
Чекайте!
Дай секундочку.
Дайте відповісти.
чому ви не привели тих людей в міліцію?
Я був по дільницям, по...
Давай.
Геннадій Геннадійович, я особисто був на Айвазовського, там, там страшні речі, там за людей за руки водили в машину. Там була міліція, яка відверталася і розходилася в інші сторони. А мені треба було що робити там?
Ми мали арештувати міліцію і привезти до вас?
Що треба було робити? Я викликав.
Послухайте.
Треба взяти все в свої руки, так?
Я дзвонив Стефанишину, я дзвонив Стефанишину і викликав його на місто.
А ну тихо. А ну тихо.
Ніякої реакції.
А ну тихо.
Та ми дзвонили.
Можна, можна я скажу? Чи не можна?
Так, можна.
Треба, треба.
Я... Ви бачили мої соціальні ролики, де я казав, не продавайте свій голос.
Де ви агітували за Опоблок, як губернатор, ви навіть не мали права агітувати.
Який я поблок? Я йшов від солідарності.
Не, ой, за Б Б П, сорі, виключаю.
Послухайте мене. Значить, я чітко кожному сказав.
От я сидів тут, ні одного дзвінка. Кажу, прийдіть сюди. Якщо не реагує міліція, я особисто візьму начальника міліції, прокурора області, Ес Бе У виїду сюди.
Ну, ви ж...
Хто приходив до
Я вибачаюся, я
Та
мене у день
вибачаюся.
чому
виборів?
Я відповім, можна я відповім,
громадськість до вас має приходити?
Хто?
Роботу міліція має робити
чому?
Хто?
сама, і влада
Можна я
Я тут сидів.
має сама.
відповім, чому люди не прийшли?
Почекайте. Чому не прийшли?
Чому ми, пане... Дивіться, пане Москаль, чому ми не могли прийти?
Я тут сидів до ранку.
Тому що ми сиділи в штабах і ми їздили, контролювали тих людей.
Ми работали.
Телефони є тут?
Та ми дзвонили кому всім, кому можна тільки
Ну от ми прийшли, давайте работать.
Ви
було.
Я сидів до ранку.
пропонуєте зараз п'ять років нам терпіти цих уродів чи що?
Да.
Пане
Будь
П'ять років
Геннадію,
ласка.
Що ми маємо зараз робити?
пане Геннадію.
Ми вже два роки боремося за Україну,
Кого? Кого?
Я, пане Москаль, якщо у вас є серце
тепер маємо ще гірше.
Забирайте Князєва і йдіть геть.
людське, об'явити вибори в Ужгороді недійсним.
Немає.
Я це я можу зробити.
Ви можете це зробити і вас просимо, як люди, дзвоніть
Пропонуйте президенту.
Як?
Порошенку, хай він приймає це рішення.
Покажіть, як це може зробити.
Громада не, зі- не, не згідна, так як в дві тисячі четвертому році.
Да, давайте перевибори робити.
Бо буде Майдан, ми не допустимо, не
Чому ви проти
Ви мене не
допустимо.
патріотичних партій боретесь,
Я не
лякайте, я пройшов не
проти Правого сектору,
налякаю вас, я кажу то, що
один Майдан.
Карпатської
буде.
Ви
Січі,
І я теж не
думаєте, що прийде хтось
Свободи,
боюся.
і?
Укропу?
От ви можете...
Ви розумієте, до вас прийшли ті люди, які вам повірили.
А тепер ви не вірите.
Ні, ми повіримо тоді, коли ви будете нашу позицію.
Ні, не ви.
Ви розумієте, пане, пане Москаль, ви розумієте, що продалось...
Ну то чому ми говоримо? Якщо ви зі мною не...
Ви, будь ласка, будь ласка, вислухайте мене.
Ви мені не вірите,
Продало... Ну я не можу, ладно, не...
Президента, що ми йому не віримо, що ми не
Не кричіть,
Жіночко, будь ласка, я скажу.
віримо вам.
не кричіть.
ну не вірите, то не вірите.
Почекайте мене.
Що ж я?
Послухайте мене, люди добрі, послухайте мене, будь ласка.
Ну тоді вбивайте, пишіть заяву на звільнення.
Давайте, пускайте, я...
Пишіть заяву на відставку.
Так? Це хто сказав писати?
Це всі сказали, всі кажуть,
Так, так.
двадцять партій організацій
всі, всі.
Уже написав.
кажуть.
Тут різні партії організації.
Да, написав уже.
Ви не
Де вони?
Уже
впоралися!
Одну
Не
написав.
секунду, друзі, ми прийшли сюди не за, не
впоралися!
Все, що ви написали після...
за заявами. Ми прийшли, чекайте, секунду, ми прийшли просити підтримки, не кричіть.
Бо буде Майдан тут, так само, як просили
Ми прийшли просити підтримки, не кричіть.
Яку підтримку?
Ми прийшли просити підтримки голови обласної адміністрації до громади Ужгорода. Завтра о шістнадцятій нуль нуль ми скликаємо все війське віче на площі Народній.
Да.
Ми будемо звертатися до президента Порошенка, до голови С В К і просимо перевиборів в місті Ужгород.
І робимо перевибори в Ужгороді.
І ми подивимося, на чию сторону ви, голова адміністрації, станете.
Перевибори!
Чи на сторону народу, чи на
Во!
Перевибори!
сторону партії.
Я голова Ц В К.
Ні, ми питаємо, що ми подивимося, на чию сторону ви станете.
Да.
Хто має організувати перевибори?
Перевибори ви маєте.
Ви.
Громада покаже, що вона не обирала регіоналів.
Якщо ви влада, то влада.
Це не її
Ви для початку, ви для початку хоча б свою публічну позицію з цього приводу оприлюдніть.
Щоб людей провела нормальних людей.
Фальсифікацію.
Ви
Після виборів ми бачили ваші дві заяви.
вибір. Товариство, друзі, друзі, дайте сказати, будь ласка, ми не прийшли ніхто один з одним сваритися і нічому не звинувачуємо голову адміністрації. Ми хочемо перевиборів у місті Ужгород.
Да.
І ми хочемо, щоб всі навколо цього об'єдналися.
Чесні перевибори.
Я прошу тут проголосувати, чи згідні всі з тим, що завтра в шістнадцять нуль нуль ми проводимо народне віче на площі Народній.
Да.
І
Все,
Проводимо.
прошу вас усіх разом,
бачите, Геннадій Геннадійович, всі
Завтра тут будуть всі.
разом з Геннадієм Геннадійовичем зараз виконати гімн, об'єднатися і рухатися вперед.
одноголосно. Одноголосно.
Ще не вмерла
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Оприлюднювати результати виборів. Іначе якщо оприлюднять, буде знову проблема.
Оприлюдніть свою заяву з приводу того, що ви вважаєте, як пройшли вибори на Закарпатті.
Не оприлюднювати, не оприлюднювати результати виборів. Да.
І не заганятися вже з ЄЦом, а нарешті дати по, по відродженню, по ланю, по всьому констатацію вашу,
Заборонити оприлюднювати. Відповідь населенню дайте.
Ви хто мені начальник?
по Йовбаках. Я журналіст, я громадськість, я народ.
Ні, ми народ.
Пишіть, пишіть.
А я писав, там було до вас звернення до Москаля.
Ви, я...
Я як журналіст все вам написав.
Тихо, не базар, не базар!
Не базар!
Шановні, шановні, я уже Рубікон страха пройшов.
Сам собі начальник.
Не кричіть на мене.
Ми теж пройшли.
А ми теж пройшли.
Перестаньте. Я не глухий, не німий. Я можу за себе постояти.
І ми можемо.
І ми можемо.
От і стойте.
І народ постоїть за себе так само.
Ви один.
Ви, ви не за себе стійте, а за...
Ну дайте людям сказати, чекайте, дайте людям сказати, тихенько.
Шановні, шановні, або ви хочете з позиції сили, мене з позиції сили через коліно ще не взяла ні одна людина в світі.
Ми з позиції закону. Позиції закону. Ми це вже чули, що ваше через коліно.
Ви вже в світі не були, пане Москаль, ви
Все.
Закон і правда є.
політики в
Не
Можна ще таке, ще таке
країні.
з позиції сили
прохання?
З
Маніпулювати нами
і з позиції крика
позиції закону.
Сила, ми просимо вас
це можете отак.
Ми ще й силу не проявляли.
Ще силу.
Проявіть, пожалуйста. Я один, мені елементарно.
Не хочемо. Та це, це популізм.
Я не про то прийшли говорити.
Можна одне конструктивне?
Що? Беріть, що надо.
Це популізм.
Що?
Та тихо, дайте слово дівчині вже.
Будь ласка, можна сказати, я закликаю всі політичні сили, всі політичні партії, які вболівають за Ужгород і небайдужих громадян, здати, які
Перестаньте тут.
До об'єднання.
вболівають за Україну, В першу чергу об'єднатися, але що нам треба зробити? Всі відеозаяви, факти, фотографії, сусідів, які знають. Будь ласка, йдіть у міліцію і пишіть, говоріть про це, бо інакше ми це не зробимо простим мітингом. І я сподіваюся, що ви допоможете нам, щоб це розслідування було. І щоб ви...
Дайте факт. Де факт?
Давайте збирати факти.
От бач, один Геннадій Геннадійович фактів немає.
Поки, поки криків популістських я нічого не чув тут, абсолютно.
Популістське це то, що ви оприлюднюєте, а не народ оприлюднює.
Дайте, дайте мені, Олег, дай задати питання.
Та задавай, що.
Спокійно.
Дайте, Геннадій Геннадійович, ви, ви,
Відстаювати позицію ЄЦ, я вас
Є, та ви загналися вже з ЄЦом.
Геннадій Геннадійович, ви спитали, де були всі в день виборів?
А ви відстоїте позицію відродження. І Блюка.
Де були всі в день виборів? Всі були, займалися виборами.
Ці, я тут займав.
ЄЦ він.
Але тут, в даний момент, зараз є багато представників е, блоку Петра Порошенка, які так само говорять, що це було сфальсифіковано. Ви, вони що?
Ким? Мною?
Я ні, не вам, я не
Вами. Ви відкрили, ви
Мною?
знаю ким.
відкрили шлюзи, так.
Який шлюз я відкрив?
Політичні
У вас...
Де?
шлюзи для підкупу.
Де?
Та дайте я
Де?
Як
закінчу!
Я поясню.
відкрив?
Та дайте я закінчу!
Дай, ну дайте я скажу.
Як відкрив?
У штабі Петра Порошенка нема фактів про фальсифікації.
Задає питання. Я вам поясню. Я дуже вам просто поясню.
Чому тут роблять активісти?
Ви задаєте питання, де є.
А чому тоді?
Де ваші заяви по Блюку?
Чому питає Геннадій Геннадійович, що нема?
Де заяви по відродженню?
Може,
Ви
По якому?
хватить дурити громаду?
не знали, починаючи з мукачівських виборів, хто був суб'єктом? Ви не знали, що там йобаки були?
Усі політичні партії по Конституції мали право приймати участь у виборах.
Результатів виборів це саме перше. Оприлюднимо результати, потім будемо боротися за Оце треба.
Правильно.
Точка.
Де кримінальні справи по йобаках, озброєних в Антаресі?
Добре, друзі.
Я що у, у, у Юбік Угорщині, я в Україні живу, чоловіче.
Де ваші політичні заяви по цих? Який йоб? Ні, ми знаємо, по кого ми, ми не в той йоб.
Ще одна невеличка ремарочка.
Ба- Він нічого не бачу, нічого не чую.
Геннадій Геннадійович. Секунду, Олеже, Олеже, давайте конструктивно, спокійно.
Е,
Не кричіть, люди!
Геннадій Геннадійович. Ген...
дурне.
Дурне?
Геннадій Геннадійович, дивіться, на, на запитання, де,
Да.
Дурне прийшов вас народ сюди спочатку.
де, де, чекайте, секунду, на, на запитання, де факти, я можу дати чітку і лаконічну відповідь.
Мама дає розум людині. Якщо тобі